От я йду, дивлюся, і подаруночок мені тут лежить. Прекрасно, не відмовлюсь. Фрукт "tonga". Підходить мені такий варіант. <laughs> Давно не їв. Сюрпризи, видно, тут на горі. Це дерево є десь. Вони звідти падають. Ото, що це дерево, це точно, що то це дерево. Але коли я тут шукав, то не знаходив. Я вже тут шукав. На землі не знаходив. Ну добре. Подарунок, значить подарунок. Може, хтось інший знаходить, але не я. О,
Eh, eh, safi.
відома мені м'якоть. Сафі, свіжий, значить. Дозрілий, не гнилий. Це такий має бути. М-м-м. Яка благодать. Як то так природа створила, щоб людина отаке споживала. М-м. Дуже добре. Поки свіже їм. М. От. Шкарлупу гарно вичищу, як білок з яйця або авокадо вишкробаю. М-м. До самої кістки. Супер. Врятував мій голод. І тут.
Все. Нема. Фініш.